Привіт, народ! У мене буде зараз ще один досить лайливий стрім. Ви не ображайтеся, але якщо ви побачите, так би мовити, екстраординарне рішення, так би мовити, у цієї всієї ситуації, назву, точніше, а не рішення, просто нестандартну назву, то знаєте, що спонсором цієї всієї назви, яку ви побачите на заставці, у нас є безпосередньо президент України. Давайте ми спочатку його послухаємо, а потім уже всіх інших. Тож,
Показати план закінчення війни, який буде підтриманий більшістю світу. Це дипломатичний шлях, над яким ми працюємо. Окрім цього, як я вам сказав, не все залежить від нас. У нас виробництво щодо технологій дронів, ребів, артилерії, воно дійсно збільшується, тому що ми повинні бути сильними на полі бою. Бо якщо ви слабкі, це не через те, що хтось хоче воювати. Ми і не хотіли з самого початку. І зараз ніхто не хоче. Ми хочемо якраз миру, але ми повинні бути сильними. І тому розвиваємо наше виробництво, щоб бути сильними. Тому що Росія, окрім сили, нічого не розуміє, а окрім сильних нікого не поважає. Тобто це дві паралельні речі. Бути сильними на полі бою і розробити план, зрозумілий план, детальний план, і він буде готовий в цьому.
зрозуміли президента України, сподіваюсь. Бо я його, якщо чесно, так собі зрозуміла. Ну, тобто народ, хто думає, що у мене росіяна увага, а вона у мене росіяна, і це видно по тому, як я говорю, то я подивилася на виступ президента і зрозуміла, що не тільки в мене росіяна увага, в нього також. Можливо, це, так би мовити, особливість творчих людей, я не знаю. Але зараз ми не будемо говорити про творчих людей, а поговоримо про те, що ці творчі люди витворяють у даному випадку. А творчі люди, так би мовити, нариваються на сильно погану історію, от прямо сильно. Давайте тепер просто розберемося з тим, що він сказав, а потім будемо танцювати від пічки. То, що мене сильно обурило, як, напевно, і багатьох, це те, що Україні потрібен мир.
Знову ж таки, я розумію, що Україні потрібен мир, але даруйте не будь-якою ціною. Тобто президент, будучи популістом, не будучи політиком, він, знову ж таки, він не розуміє правил гри. От чому я перейшла від історичного аналізу вже безпосередньо до політичного, тому що я розумію, що народ не тягне просто-напросто. І народ, погано розуміючи, що таке політика, які правила гри можуть бути в політиці, народ наривається на сильно великі проблеми. І добре, якщо ці проблеми впадуть тільки на їхню голову, але не в останню чергу ми всі будемо розгрібати оці всі проблеми. Тож президент піднімає питання миру. Знову ж таки, я розумію, що це потрібно народу. Ну окей. Але ми, як держава, маємо все ж таки якось розглядати чимало різних варіантів і обирати найкращий для себе. Тобто варіант, який призведе, наприклад, до перемоги з мінімумом затрат, але це вже не актуальний варіант. Ми вже цей етап пройшли. Тепер ми перейшли до етапу, коли нам доведеться заплатити ціну, питання, яку ціну. А для того, щоб говорити про те, яку ми ціну заплатимо, ми маємо знову ж таки подивитися на різні стратегічні варіанти, переговорити їх з усіма. Тобто це вам президент не скаже, тому що президент, знову ж таки, він, знаєте, він як вибачається, він каже, що ми там розробляємо дрони, реби, да. Я вже не сильно читаю ці всі новини з фронту, але і те, що до мене доходить через треті руки, зрозуміло, що на фронті у нас досі з цим всім історія погана. Навіть не сильно заглиблюючись. Тому те, що він каже, що ми будемо робити, він явно не знає, як це робити, тому що він людина несистемна. Я колись випущу ролик, нехай він буде дещо загальний, але він буде загальний про систему. Тому що лінійне мислення – це добре, але системне мислення, воно має підніматися над системою, так би мовити, і вказувати, воно має бачити різні шляхи вирішення питань. Це те, чого немає у нашого президента. Він не може піднятися над системою. Про яке стратегічне мислення взагалі ви говорите? Ну, не смішіть людей. Тим не менше, поряд з цим він говорить, що Росія розуміє силу. Я згодна з цією тезою, але я не згодна з тією катавасією, в яку вплів оцю тезу президент. Я відразу кажу. От я не згодна, так би мовити, з оцим вплетінням. Тобто я люблю ці всі хитросплетіння, але не в цьому випадку. В цьому випадку хитросплетіння щось перехитрили самі себе.
Ну, тобто, якщо ти, будучи президентом, розумієш, що Росія розуміє силу, то ми повертаємося на початок оцього його відео і його промови 28 числа, що який тоді може бути мир? Ми, так би мовити, повертаємося на початок. Про який тоді йдеться мир? І я не розумію, чи він правда не розуміє всієї критичності ситуації, чи може все-таки у нього в голові блукає, так би мовити, мисля, що діяло пахне смаленим, але він знову ж таки не розуміє, як з цієї ситуації вибратись. Розумієте, в чому фокус? І це людина, яка бере на себе повний спектр повноважень у нашій країні. Це повний абзац, товариші, якщо чесно. А тепер давайте повернемося безпосередньо до аналізу. Що ми маємо на даний момент? А на даний момент ми маємо прям кричущу ситуацію. Ось. Все це почалося з того, ну, так би мовити, що в 2028 році, це безпосередньо указ президента України. Я дякую Тарасу Чорноволу, коли що. Тобто я на Тараса Чорновола довго дивилася крізь пальці, я винувата. Але, тим не менше, під час війни Тарас Чорновіл, він прямо молодець. Він мене радує конкретикою, яку можу я підтримати і підсилити. Оцей указ президента я знайшла, так би мовити, у Тараса Чорновола в інтернеті, правда. Тим не менше, цей указ президента дозволяє, він делегує повноваження безпосередньо Давиду Арахамії і відправляє його в Стамбул домовлятися з представниками російськими. Розумієте ситуацію, так? Тобто, якщо раптом щось станеться зі стамбульськими умовами, то хто буде винуватий в цій історії? Ну, точно не Давид Арахамія. У нас є буквально указ президента. Знову ж таки, Володимир Зеленський, він трішки, ну він творча людина, але він трішки графоман, я так відчуваю, як політик, ну він не політик, він людина, яка грає політика. І тому він страждає на оце графоманство, ну, тобто я підписав указ такий, то там. Він смертний вирок собі підписав уже, напевно, разів 100. Я ще не дивилася на його законодавчу творчість, але я відчуваю, уже оцей один законопроект, закон точніше, який він підписав, це вже його смертний вирок. І це люди ще не поїхали в Стамбул, так би мовити. Ну, ви уявляєте складну ситуацію, яка у нас була в 2022 році, і президент оце отаке підписав.
Питання, чим думав президент України, коли оце підписував? Ви мені скажіть, от чим? Ми були і тоді у складній ситуації. Тобто Валерій Залужний і військові в той час передавлювали ситуацію як могли. Я, треба сказати, можливо, подала дурний приклад, можете подивитися, вниз гортайте, там в мене є ролики про фашизм. Тобто я виступала до війни, і я можу припустити, що я подала дурний приклад якраз на початок війни. От не повірите, саме я, людина, яку мало хто дивиться. Да. Саме я подала дурний приклад, і тому за рахунок того, що я подала цей приклад, не один літав насправді з цим прикладом, ну, тому що не треба за мною ходити. Це тільки здається, що те, що я роблю, це легко і просто. Насправді це не легко і не просто. Я просто роблю вигляд, що це отак красота. А якщо ви за мною повторите, то будете вилітати. От вирішив політати і Володимир Зеленський в цій всій історії. Тому що я, знову ж таки, можливо, я винна, але я подала приклад того, що з Росією можна домовлятися. Але візьміть до уваги те, що я домовлялася зі своїми колегами, російськими істориками, там буде окрема історія, я не можу вам її розказати. Чесно, в мене цілий рік чешеться язик уже на даний момент вам її розказати, але я запиляла була стрім, і я почала говорити, і я зрозуміла, що я не можу собі стратегічно дозволити його розказати. Тому, якщо є люди зі стратегічним мисленням, передивіться мої ролики і скажіть, чи можна мені те проговорювати, чи ні. Бо я трішки побоююся, якщо чесно. Я боюся не за себе, я боюся, що мій довгий язик нашкодить фронту, це те, за рахунок чого я засекретила цю історію до кінця війни. Я боюся, що мій довгий язик нашкодить хлопцям, тому я боюся, але я не за себе боюсь, чесно. Мені насправді легше, щоб те, що я зробила, лишалося в тумані війни, знову ж таки, поки війна не пройде. Але ж є люди, які спостерігали за цим всім, і це могло спонукати до певних дій. От я вважаю, що, напевне, і я, можливо, в тому винувата, але, знову ж таки, до кінця війни я вам нічого не скажу. Ось.
Зараз ми трішки подумаємо. Були підписані Стамбульські угоди. Треба сказати, що треба віддати належне Борису Джонсону, що взагалі-то вони були, можна сказати, ну вони не були анульовані, але вони підвисли в повітрі. Такий сякий Борис Джонсон це взяв нам і не дав нашому, ну не уряду. Тож, розумієте, я вже так його покажу, бо я бачу, я багато говорю. Що я хочу сказати з приводу цих стамбульських угод? Є безліч людей, які вам розкажуть про них більш детально, більш класно. Тобто ось у нас це вже додаток, так би мовити, наш маленький пакт Молотова-Ріббентропа про те, що Україна скорочує свої військові сили. Блін, я це вже десь бачила, але мене обурює більше всього навіть не це. А те, що наш президент, той самий президент, який поклав, так би мовити, не поклав, а відіслав Арахамію на перемовини, що він не дав Україні тексту стамбульських домовленостей. Ми маємо стамбульські домовленості зі сторони Штатів, і що мене ще більше вкурвлює, ось з боку Росії. Я оце гарне посилання залишу вам в описі. От як оце розуміти, пане президент, ви мені поясніть. Як? Як оце сіє називається? Хто мені скаже? Що це як не зрада? Хоча я не сильно люблю це слово. Тобто у нас копію стамбульських домовленостей мають Штати і має Росія. Вони у нас також є. Не треба мені розказувати байки третьосортні. Вони у нас є. Але справа в тому, що наша українська влада трішки боїться робити ці домовленості публічними. Я маю їх здобувати через десяті руки, да? Класно. І не тільки ж я їх добуваю через десяті руки. Це що таке? А де прозорість влади? Де оце наше слуга народу? Ну, тобто, коли отримувати владу, то ми слуга народу, але коли відповідати за те, що ми зробили, то ми не слуга народу. Да?
Добре, я там можу сказати, що я засекретила інформацію про себе, тому що, наприклад, можете подивитися Соловйова за той період. Тобто була знаменита фраза Соловйова, що Гітлер насправді був хорошою людиною. Це, так би мовити, як віддзеркалення того, чого я про це все мовчу. Але тим не менше, це діло пахне смаленим, і це ще тільки початок у цієї всієї мирної історії. Давайте ми з вами видихнемо, і я також видихну. Зараз одну секунду. Давайте ми з вами перервемося на невеличку рекламу. І я вам продемонструю свою книгу, яка пишеться «Князівство Романа». Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславовича. Вона художня, вона захоплива. Там все ж таки Роман, тим більше ще й головний герой Роман. Так що там цікаво, там середні віки. Там, звісно, не гра престолів, але тим не менше, там по-своєму цікаво. Я, так би мовити, історик, який любить практику, і мені цікаво, так би мовити, передавати історію максимально реалістично, навіть в художньому стилі. Тому запрошую до читання. Посилання, коли що, також буде в описі. Ми повертаємося з вами до нашої політики. Зараз одну секундочку. Тож, ми ж не зробили висновків зі Стамбульської угоди. Ну, ви думаєте, ми зробили? Ні. Це у нас, так би мовити, географія саміту миру. Нехай вона буде згадана всує, так би мовити. Оця вся мирна конференція незрозуміла. Чому не зрозуміло? Тому що ніхто не погрожує жодному йожику своєю голою дупцею. Оця вся мирна саміт миру, я хочу постійно говорити, мирна конференція, даруйте, це моє історичне. Я вчила Паризьку мирну конференцію, ще там мирну конференцію. Тож, президент, по-перше, він сам скоротив перелік пунктів з 10 до 3. Ми зупинилися на ядерній безпеці, правильно, продовольча безпека. І, звісно, що звільнення військовослужбовців, цивільних, ну, тобто обмін полоненими, це взагалі ні про що. Я відразу вам кажу, що якщо ви думали, що це от прям про щось, то це ні про що. Я про це говорила на попередньому стрімі, що взагалі-то, якщо у вас раптом немає важелів впливу, То, звісно, про жоден обмін полоненими мови навіть не може йти. От, на жаль. Можете ситуативно обміняти там одну кількість полонених на іншу кількість полонених, так. Але з точки зору держави, коли, ну, держави ж не говорять там про сотню одних на сотню других, ні. Держави говорять про те, що ми міняємо всіх на всіх, грубо кажучи, і потім уже підрядні організації оце все якось продумують. Цього всього не було зроблено. Плюс, наскільки я знаю, там не всі держави погодилися з Володимиром Зеленським, а на що він розраховував, мені цікаво, що погодяться. Ну, він фантазер, самий натуральний. І, не зробивши висновок з цього свого першого мирного саміту, він відразу анонсував другий мирний саміт. З цього приводу вже гудить весь український Ютуб. Я рада, недостатньо ви гудите. Ще, будь ласка, додайте жару, а то ми маємо слабку позицію. Наша слабка позиція обумовлена тим, що ми для початку маємо непевну ситуацію на фронті, тобто будь-які мирні перемовини і просто перемовини у нас зараз будуть прив'язані до ситуації на фронті, і її грамотний політик може переграти, ви не переживайте. Ну, тобто, це не настільки критична ситуація, ну як, це погано, але дивлячись, який політик цим всім грає. Тим не менше, окрім ситуації на фронті, у нас є ще економічна ситуація, обнять і плакать, енергетична ситуація також обнять і плакать, і де ми тільки не плюнемо, в яку ситуацію у нас всюди в країні обнять і плакать, якщо чесно. Тобто у нас слабка, так би мовити, державна система. Державну систему треба підсилити. Як ми її підсилюємо? Тиранічними методами ми її підсилюємо. Ну, це взагалі класна політика в лапках. Оця ваша тиранія 21 століття. Ну, взагалі, ні в які ворота воно не лізе. Оця вся наша тиранічна історія. Ми мали б всіляко сприяти військовим. Я про це робила стріми на своєму каналі. Тобто, перше, ми маємо сприяти військовим. От якщо військові скажуть, що нам треба те, те, те і те, політики мають сказати так точно і пішли виконувати. А в нас яка ситуація? У нас військові мають слухати політиків, які мало що розуміють в ситуації на фронті.
Ну, тобто, взагалі, повний абзац, даруйте за сленг. Так справи не робляться. Коли ми ставимо так питання, ми знову ж таки ослаблюємо собі свою позицію. Ви думаєте, цього не бачить Путін? Чи цього не бачить Орбан, який також приїхав? Ну, я розумію, що у нього був діловий візит, я не маю нічого проти, але він, будучи політиком не перший рік, він просто вирішив, напевне, скористатися ситуацією і провірити нашого дурачка на те, який він дурачок. Тобто він вирішив просто, напевно, промацати ситуацію. Володимир Зеленський у нас повний дурачок, чи все-таки є надія на те, що він абсолютно повний дурачок. Ну а як? Орбан уже тицяє Володимиру Зеленському таку угоду шикарну, так би мовити. Ні, угорцям то вона правда шикарна, а для нас це сильно патова ситуація, розумієте? І це роблять політики, коли бачать слабкого опонента. Яка друга не мирна конференція, а який другий мирний саміт? Тим більше з Росією, тим більше, що Путін вже говорить Володимиру Зеленському, що якщо ти, чувак, такий слабкий, якщо ти ні дупля не розумієшся в політиці, то я тобі зараз викотю, знаєш, скільки претензій? Ти замахаєшся їх всіх читати, не те, що виконувати. І саме до цієї ситуації у нас іде загальна політична ситуація. При цьому влада всім закриває рота, при цьому у нас в країні повна тиранія вже скоро буде. Тобто ми йдемо правильним путем, товариші, немає що сказати. Ситуація сильно накаляється. І якщо Володимир Зеленський, я так відчуваю, він дасть слабину, тому що він вимагає стратегії. Від кого він тільки не вимагає стратегії? Я вже також робила стрім на своєму каналі, я вже пояснювала можливу стратегію для тих, хто ні дня, ні разу не стратег, але дорвався до влади. Я вже і там робила стрім про можливу стратегію, пояснювала, що кордон 91-го року для стратега, в принципі, фігня. Але якщо ви тактики, якщо ви не розумієте, як так поставити ситуацію, щоб дістатися до кордонів 91-го року, то ви так і скажіть, що ви тактики, що ви погані політики. І не треба тут розказувати всілякі байки, тому що я в них особисто не вірю. Чесно, коли мені починають насипати 7 мішків гречаної вовни, то я їх так і позначаю. 7 мішків гречаної вовни. Чувак, учи матчасть.
Тим не менше, це все у нас ускладнює ситуацію. Я так відчуваю, що Володимира Зеленського продавлять. Тому що, знову ж таки, він бере приклад з Путіна, знайшов з кого брати приклад. Черчилль він наш на мінімалках. Ця вся історія має вкрай погану тенденцію, і ви, як глядачі, маєте про це знати як мінімум. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!